Володимире Зеленський, скажи чесно, як тобі спиться вночі? Чи сняться тобі очі матерів, які поховали своїх синів, поки ти давав інтерв'ю в шкарпетках на Банковій і мріяв про новий Еммі? Ти, який перед вторгненням намагався запевнити всіх, що шашлики у лісі важливіші за паніку. Але скажи мені, чому вже тоді ти знав, що будуть смерті, але робив селфі на тлі спокою? І чому сьогодні твої міністри, які мали повертати українців додому, самі не можуть знайти дорогу назад із Монако, Дубаїв чи Женеви? Ти казав, що повертатимеш народ. Обіцяв мільйони, ти нам говорив, що для кожного з тих, хто виїхав, створиш можливості повернутись. І де ці можливості? Хто повернувся до України? Хто приніс відповідальність за те, що країна стала порожньою? Де ваші плани? Хто взагалі має право вирішувати, хто повернеться в Україну? Але коли ти створював це міністерство із повернення, що сталося? Він взагалі повернувся. Втекли всі, хто мав би повернутися. Ви дали владу тим, хто не хоче повертатися, а не тим, хто працював для того, щоб приїхати. Ви розподіляли гроші, але не людей. І нікого не дало. Все, що ви зробили, зібрали чергову команду вигодонабувачів, але хто з них зробив хоча б одну річ для справжнього повернення? Усі міністри, хто мав би сидіти тут і вирішувати справи чи допомогти населенню, бігли за кордон. І вони досі сидять за кордоном. Але вони казали прям: ми повернемо. Куди вони повернулися? Повернулися в дорогі готелі на курортах, замість того, щоб допомогти тим, хто бореться з тими, хто прийшов війною. Ти бачиш, що твої міністри все ще керують з-за кордону? Міністри, які не повернулися, не бояться відповісти за свої дії, тому що вони розуміють, тобі не важливо, що буде з народом, тобі важливо бути гарним перед Заходом, бути гарним в очах своїх союзників, отримувати чергові фінансові ін'єкції замість того, щоб думати, як не допустити нового падіння зради. І це не лише твої міністри, а й той же Портнов, якого ти, по суті, випустив після травня 2019 року. Ви всі одна й та сама система. Залишити Портнова в грі означає дати можливість Кремлю тримати контроль не лише в Україні, але й у твоєму кабінеті. Яка б не була версія правда або вимога на велику політичну гру, ви погоджувались на допомогу Кремля замість того, щоб відстояти суверенітет України. І ти, Зеленський, саме це обрав – діяти через вигоди.
Ти говориш про корупцію, але сидиш з ними, як ніколи не сиділи інші люди з вашим командуванням. Ти і твої люди ніколи не обмежували корупцію, ви просто захищали її, навіть на фоні війни. І твій уряд, який мав би бути опорою нації, зводить усе на особисті вигоди. Бо хто буде з ними боротися? Ти? Постав лайк, якщо ти також вважаєш, що така влада не має бути в Україні. Далі питання. Портнов не просто повернувся 19 травня. Він повернувся і почав свої маніпуляції, тому що він відчув, що немає вже іншого бар'єра, щоб йому довіряли. Його зустріли так, як зустрічають людину, що повинна була діяти по-другому. Його зустріли, бо він готовий, як і ваші міністри, вигодувати себе з кожної складної ситуації. Але коли вони всі повертаються, усі ці відсторонені, по суті, особи, коли ж ми, народ України, знайдемо відповідь у тебе як у президента, чи у тих, хто є твоїми заступниками, це вже питання часу. Влада, яку ти обіцяв, так і не реалізувалась. Прокоментуй, якщо також впевнений, що без реальних змін ми не можемо рухатися далі. А тепер правда, яка ти боїшся. Володимире, ти забув, як ти робив свій перший крок на політичному шляху. Ти не знав, як це жити на південному заході. Ти не знав, як ти опинився в цих самих моментах, які ти сам використовував, щоб приховати правду. Ти намагався побудувати себе на політиці, але те, що ти побудував, це не країна. Це ілюзія. Лайкни і підпишись, якщо хочеш, щоб кожен цей викривальний текст побачили всі. Ти виглядаєш як переможець, поки світ ще не побачив всі твої прорахунки. Бо завжди є ціна за брехню. І твої олігархи так і не зрозуміли, що їм все одно доведеться розраховуватися за всю брехню. У кожного є своє «може». І ти насправді вибрав не народ, а своє «може», Зеленський. І коли ти цього не зрозумієш, ти знову будеш дивитися у дзеркало і бачити тільки своє відображення, замість того, щоб побачити народ. Якщо ти додивився до кінця, підпишись і поширюй це відео, бо Україна має право знати правду.